Особливості змісту інноваційної педагогічної технології навчання читання Миколи Олександровича Зайцева. Деякі батьки і педагоги вагаються, чи варто рано починати навчати дітей читання, письма. Можливо, це велике навантаження на дитину? Чи не шкідливо це для неї? Звичайно, шкідливо, якщо навчання перетворити на обов'язковий складний процес. Якщо ж дитина навчається невимушено, у грі, а ця гра цікава, рухлива, різноманітна, енергія дитини практично невичерпна. Навчання за педагогічною технологією раннього читання Миколи Зайцева – це якраз і захопливе навчання у грі. За його словами, дитина хоче навчитись читати, для неї це потрібно і вона це може. У нашому дошкільному закладі методика Миколи Зайцева практикується з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли три вихователі були відряджені у місто Київ, у Центр нетрадиційних методів виховання та навчання Зілері на курси лекцій з методики педагога-новатора Миколи Олександровича Зайцева по навчанню дітей грамоти раннього та шкільного віку. Які переваги педагогічної технології Миколи Зайцева? На противагу традиційному навчанню читання, вербально-фонемному, Микола Зайцев запропонував здоров'язбережувальну методику, що базується на природних потребах та інтересах дитини. Малюк, який намагається вперше заговорити, ніколи не промовляє окремо звуки, щоб потім поєднати їх у слова. Коли він лепече, ніколи не чути окремих звуків, завжди лише склади. Дитина опановує читання через письмо. Під час занять у дітей активізуються майже всі органи відчуття – слух, зір, дотик. Розвиваються всі види пам'яті – зорова, слухова, тактильна, кінестетична, образна. Та увага, мислення, мовлення. Працюючи з таблицями та кубиками, дитина перебуває у постійному пошуку, виявляє винахідливість та творчість. Граючись, діти вчаться читати, ділити слова на склади, складати речення, писати. Які умови забезпечують ефективність роботи? Організація гурткової роботи з підгрупою дітей в індивідуально-груповій формі п'ять-шість дітей. Невимушеність діяльності. Діти можуть сидіти на підлозі, виконувати різноманітні рухи, переходити з одного місця на інше, співати тощо.
Одночасне представлення всіх варіантів злиття приголосного з голосним та орієнтування на загальний спосіб читання – складовий. Які вимоги для соціокультурного розвитку дитини у приміщенні? Інтер'єр, який має бути привабливим та легко трансформованим. Центр навчання організований з кількох куточків для кубиків і таблиць Зайцева, письма, виготовлення книжок, прослуховування, бібліотечки та відпочинку. Кубики розташовують у доступному місці, у три ряди на поличках, висотою та шириною не менше дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів на рівні очей дитини, а таблиці на рівні очей дорослої людини для того, щоб усім дітям було видно. До матеріалів та посібників входить комплект кубиків Зайцева, який містить методичні рекомендації, набір кубиків, їх сорок два, дві таблиці зі складами, номер один та номер два, складові картинки, диск із проспівками. Навчання читання за кубиками Зайцева відбувається у три етапи. Перший етап – ознайомлення з таблицями і кубиками, вивчення і складання складів. Орієнтовна схема заняття. Перша частина – робота з кубиками. Друга частина – робота з таблицею номер один. Третя частина – письмо на кубиках і на таблицях. Другий етап – читання окремих слів. Орієнтовна схема заняття наступна. Перша частина – робота з кубиками та таблицями номер один та два. Друга частина – робота із складовими картками. Третя частина – дидактичні ігри з навчання читання слів. Третій етап – читання речень, текстів, ігри-тексти з кубиками. Його орієнтовна схема. Перша частина – ігри-тексти з кубиками, друга частина – ігри з картками, третя частина – дидактичні ігри на читання речення, тексту.
На першому занятті дітей ознайомлюють з усіма кубиками та таблицями одночасно. Адже суть методики – максимальне спрямування на пам'ять, інтуїцію, творчі здібності малюків, їхнє прагнення до швидкого пересування вперед. Спочатку кубики групують за кольором, розміром, звучанням та вагою. Класифікують за назвами, кольором золоті, залізні, дерев'яні. Проспівування складів супроводжується рухами – плескання, тупання, підстрибування. Проспівують тихіше, голосніше, швидше, повільніше. За методикою малюки спочатку пишуть, а потім читають. Пишуть діти кубиками, указкою по таблиці, крейдою на дошці, ім'я своєї мами, котика. Першочерговість у володіння письмом, як природний процес навчання, помітила і Марія Монтессорі. Які ж розвивальні ігри діти полюбляють? Це ігри з кубиками, потяг. Діти викладають вагончики з кубиків. Хто поїде у першому та другому вагоні? Мама, Ваня, Зоя. Живі слова. Діти стоять біля столиків, на якому розташовані кубики. Вихователь по черзі кличе дітей. Що вийшло, читають хором. Собака. Яку пісню заспівати для Бориса? Ба, бе, би, бо, бу. Напиши своє ім'я кубиками. Слово по секрету. Вихователь пропонує написати слово, яке промовлене на вушко. Паровозик. Діти бігають з кубиками, за сигналом вихователя складають назву станції. Раз, два, три, до свого кубика біжи. Залишають кубик на підлозі, бігають по колу, по сигналу беруть та озвучують. Я знаю кубик. Діти по черзі беруть кубик та озвучують його. Вгадай, який кубик звучить. Кубик озвучується за ширмою. Залізний, дерев'яний, золотий. Чарівні слова. Діти змінюють слова, змінюючи тільки один кубик. Каша – Маша. Який кубик загубився? У слові вишня – ш. Збери, перестав, заміни кубик так, щоб вийшло інше слово. Чайник – чай. Ігри з таблицями. Знайди, де живе твій кубик, і заспівай його пісеньку. Покажи будь-який склад, і ми його проспіваємо.
Проспівування голосних пісеньок усіх кубиків по вертикалі на знайомі мелодії та по горизонталі, міняючи темп, силу голосу, інтонацію. Знайди те, що я покажу на кубику. Склад, слово. Відгадай, яке слово я задумала. Вихователь пише мовчки. Зима. Улюблені ігри дітей ті, де використовуються дидактичні посібники. А саме, яке слово живе у віконечку? Підбери грибочок до ялиночки. Знайди квіточку метелика. Чарівна квіточка. Де сів метелик? Проведи доріжку до букви, складу, слова. Ігри з картками. Підпиши малюнки. Прочитай назву. Знайди свою картку. Проводячи роботу за педагогічною технологією раннього читання Миколи Зайцева, керівники гуртків дошкільного закладу впевнились, що не варто застосовувати методику частково, використовуючи таблиці чи лише кубики, пропонуючи обмежувальну кількість кубиків. Використовувати термінологію – голосний, приголосний, дзвінкий, глухий тощо. Обмежувати рухову та творчу активність дітей. Не варто залишати кубики порожніми, зберігати їх у коробці. На початковому етапі проводити звукобуквений аналіз. Це гальмує навчання дітей. Багаторічний досвід навчальної діяльності дошкільників у дошкільному закладі номер двадцять сім «Мальва» засвідчив, що успішне застосування методики Миколи Зайцева можливе за таких умов: забезпечення розвиваючого середовища, здійснення особистісно орієнтованого підходу до навчання, створення внутрішньої мотивації у дітей в процесі опанування навичок читання, професійної підготовки та методичної грамотності вихователя. Пам'ятаймо, що дитинство – це ніби глечик, який намагаються заповнити найкращим. І лише від того, хто наповнює, залежить розвиток дитини. Чим наповниш, те й отримаєш.